Добрий ранок. Так, давайте відкриємо наші Біблії на Псалом 14 або 15, в залежності, яка у вас нумерація. Як Рейші сказав, це буде вступне слово до головної проповіді. Так, Псалом 14-15, читаємо перші і другі вірші. Це є Псалом Давидів, і там Давид каже, чи може краще Давид питає. І каже: «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм». Там той другий вірш – це відповідь на питання в першому вірші. І перша частина цієї відповіді, я би таке чекав. Хто може жити з Богом? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить. Ну, то зрозуміло. А друга половина, там пишеться, і правду говорить у серці своїм. Ну, це трошки інше. Ну, що це взагалі означає? Ну, ми всі знаємо, що треба говорити правду своєму ближньому. Ну, брехати – це гріх. А взагалі, коли ми... Але це щось інше, щось дивне, ну, що собі треба говорити правду. Ну, чи коли я комусь брешу, як правило, мета – це обманути цю людину. Я щось говорю, це неправда, та людина не знає, що це неправда, і вона обманюється. Але якби я собі говорив неправду, ну, невже я би не знав, що це неправда? <laughs> Ну, чи це взагалі можливо себе обманути? Ну, з одного боку, ну, це трошки дивно там звучить. Але якщо поставити інше питання, то більш зрозуміло, чому людина, можливо, хотіла би говорити собі в серці неправду. Ми, як правило, кажемо, що правда – це добре, ми любимо правду. Але чи нам завжди приємно чути правду? Чи деколи правда, ну, якось трошки неприємно, трошки деколи правда пече, правда? <laughs> І часто буває, що нам більш приємно якось накрити наші помилки якоюсь, ну, неправдою, або щось там, ну, нам краще в тіні трошки ховатися, де не все так добре видно.
І Ісус сказав такі слова: «Суть же такі, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі, бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не згашено вчинків його». Це, до речі, Івана 3, 19 і 20. Тому це перша причина, чому люди часто говорять собі неправду. Це якось закрити, накрити гріх, чи, ну, може не гріх, але просто якісь неприємні моменти, якісь помилки. Другий момент, коли ми часто говоримо неправду, це, ну, як правило, через те, що ми трошки ліниві і хочемо виправдовувати себе. Ну, можна було до когось сказати, ну, тобі треба більш спортом займатися. А, ну, нема часу. Ну, насправді нема часу, чи просто не хочеш. Ну, це зовсім, це трошки різні речі. Або, ну, з тобою, з дружиною, там відносини у вас не дуже такі хороші, ну, може, треба над тим працювати. Ну, розумієш, ну, просто в мене такий характер, в неї такий характер, нічого не зробиш. Ну, і взагалі це все вона. <laughs> І ми часто схильні, замість того, щоб брати на себе відповідальність за себе, за своє життя, просто показувати палець на всіх довкола. І, ну, це не я, це ви, ну, це обставини, це життя, це все, що завгодно, тільки не я. Ну, до чого взагалі я? Ну, я тут ні до чого. Тому це другий момент. А третій момент – це є трошки різні і більш ну, складні. Замість того, щоб говорити неправду в серці, щоб виправдовуватися, деколи ми говоримо більш такі принизливі неправди собі. Говоримо такі речі, як, ну, ніхто мене не любить. Ну, я ж така невдаха. Ну, в мене там нічого ніколи не виходить. Ну, трошки дивно. Чому взагалі ми говоримо такі речі? Ну, я не психолог. Можливо, якби я був психологом, я би мав якусь готову відповідь на це. Але, ну, так чи інакше, таке буває. І може хтось більш схильний на таке, і хтось менш схильний, але, ну, тим не менш, таке бувається. І чому це взагалі проблема? Чому настільки важливо говорити, не просто говорити правду іншим, але в серці своєму там правильно осудити ситуацію і говорити правдиві речі? Чому це важливо? Ну, по-перше, без правди дуже важко вирішувати проблеми. Ну, припустимо таке, що замість того, щоб тримати мікрофон отак, я би тримав мікрофон Ну, ви б мене погано чули. А яка є проблема? Ну, проблема не в тому, що там Гріша щось не то робить, чи апаратура не працює. Проблема в тому, що я погано тримав мікрофон. І якщо не визнати цю правду, ну, нічого не зробиш. Ну, те, що ми думаємо в своєму серці, те, що ми говоримо в серці чи в голові, це впливає на нас і на тих довкола нас. І так, друга проблема, чи другий момент, чому дуже важливо говорити правду, це те, що відбувається, те, що крутиться всередині, рано чи пізно виходить назовні. Знов, повертаючись до мікрофона, якби я не визнав, що проблема в мені, і я постійно просто собі говорив, що це не я, це Гріша, то Гріша мене не любить, він це спеціально виключив мій мікрофон. Якби я постійно говорив такі речі, то з часом це би вийшло назовні. Я би псував наші відносини, може і єдність в церкві, ну і це проблема. Тому бажано звернути на це увагу. Сам Ісус сказав, бо чим серце наповнене, те говорить уста. Це Матвія 12:34. Третя причина, чому важливо говорити правду. З часом є така можливість, щоб взагалі втратити можливість розрізнити правду. Тобто, якщо людина постійно буде тікати від реальності, і ну, ми бачимо таке в Римлян перший розділ. Якщо постійно тікати від реальності і ховатися, відкидати світло, і сказати, що на біле, що це чорне, і на чорне, що це біле, ну, з часом людина може втратити ту можливість впізнати правду, навіть якщо вона прямо під носом. І ми таке бачимо якраз в Римлян першому розділі, що люди там постійно відкидали Бога, і з часом там пишеться, а я забув, не знаю, які точні слова, але в них розум став таким перевернутим. Тому бажайте. І четверта причина, чому дуже важливо говорити правду в серці, це те, що це через те, що Бог таке хоче. Ми вже бачили, що Давид говорив раніше в Псалом 14:15, В іншому місці Давид говорить, ну, молиться до Бога, і він каже до нього: «Ото полюбив єси правду в глибинах», тобто в глибинах людини, душі і так далі. Тому ми бачимо, що Бог любить правду. Не просто поверхневу правду, а правду всередині. І це, до речі, Псалом 50 або 51, 8 вірш. Так, а тепер до практичного. Як нам говорити правду в своєму серці? Перший крок – це згадати, що ми в Христі, ми є вільні. Бог, не Бог, а Павло Бог, ну, <laughs> Бог говорив через Павло. Павло сказав такі слова, він сказав: «Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим». Тобто ми є мертві для гріха, а живі для Бога. Тобто ми можемо не робити зле, навпаки, ми можемо робити добро. Ми можемо думати не неправдивими думками, ми можемо наповнюватися правдивими думками і думати ними. Тому це перший крок і найважливіший. Другий момент – це взагалі усвідомити, що там крутиться в голові. В нашому житті часто ми ганяємося від однієї справи до іншої і навіть не звертаємо увагу на те, що крутиться в голові. І тому деколи треба трошки сповільнитися і звернути увагу, що там, <laughs> яка каша в мене там в голові, що там крутиться, що там робиться, які взагалі там думки. І я особисто навчився недавно, що це дуже корисно записувати ці думки. Бо коли думка там ганяється по голові, деколи не зрозуміло, що вона за думка. А якщо записати цю думку, то вона вже не рухається. Можна подивитися на цю думку. Наприклад, знов до мікрофона. Гріша спеціально виключив мій мікрофон. <laughs> Така думка може крутитися в голові. А тепер вона стоїть. Можна її оцінити. Можна залучити Филип'ян 4:8. На останку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, так далі, так далі. Думайте про це. Чи Гріша насправді виключив мій мікрофон? Ні, це неправда. Тому про це не буду думати. І тоді можна записати правдиву думку. Навпроти. Яка є правда? Коли в мене буде така схильність думати цією думкою, то чим її замінити? То я погано тримав мікрофон.
Ну, я ж така невдаха, в мене ніколи нічого не виходить. <laughs> Бачите, як деколи це важко. Там мозок такий, що просто ганяється, ганяється, і можна скакати від однієї думки до іншої. Тому записуємо наступні думки. Чи справді, чи я невдаха, в мене нічого ніколи не виходить. Чи це правда? Ні, це неправда. Пишемо правдиві думки. З Богом все можливо. Чи Бог мене любить? І коли є знов спокуса думати цими думками, то я вже маю правдиві думки готові, і я можу замінити їх, замінити ці неправдиві думки іншими правдивими думками. І на завершення, Давид зрозумів, що це дуже важливо. Ну, ми вже це бачили в псалми. Він зрозумів, що чим наповнене серце, що це дуже важливо, що це важливо для Бога, це важливо для себе, важливо для тих довкола. І тому Давид молився такою молитвою. Він сказав: «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Тобто він просить у Бога: я хочу, щоб в мене була правда. Якщо там щось не те, я прошу тебе, покажи мене, бо я хочу це виправити. І ще раз читаємо, звідки ми почали. Це Псалом 14:15. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм. Дякую вам за увагу.